Рекордсменка українського кіно. За останні роки за участі Ірми Вітовської вийшла найбільша кількість вітчизняних стрічок. Вона фігурує на зніманнях ледь не кожного повнометражного фільму. І от тепер ви вкотре можете побачити Ірму на великих екранах. Бо саме у прокат вийшло україно-італійське кіно “Коза Ностра”. Завдяки ньому під час зйомок Ірма віднайшла в Італії чимало друзів. А вони потім, коли почалася війна, розселяли в Італії українців, яких акторка як волонтер відправляла за кордон. Вона й сама у війну тимчасово перебралася далі, на захід, в Івано-Франківськ. Як Вітовська адаптувалася до нового життя і як італійська публіка сприйняла українську зірку.
Ірма Вітовська Ванца – справжня народна улюблениця, а ще людина з активною громадянською позицією і бездоганною репутацією.
Я не жила як страус в піску.
До чого Ірму привела відмова від зйомок у російськомовних серіалах?
Виклик треба приймати, навіть якщо буде забуття.
Як акторка полонила серця італійців? Та про яку перемогу мріє?
Це було би чудово. Може, Залужному сказати. <laughs>
Ексклюзив ЖВЛ далі.
Я хочу красиво піти з життя. Нехай мене переїде якась гарна іномарка і все. Вибачте.
Завдяки фільму «Мої думки тихі» Ірма Вітовська стала улюбленою мамою українських глядачів. А тепер ще й полюбилась італійцям у комедії «Коза Ностра. Мама їде».
Но це небезпечно. Бамбіні можуть там постраждати.
Зйомки українсько-італійської комедії відбулися ще в 2020 році. Та через пандемію до глядача історія Влади Кози з Карпат, яка переїжджає до Італії і потрапляє на роботу в родину мафіозі, дійшла тільки у 2022-му.
Я ніколи не думала, що ця стрічка буде виходити в такий страшний час.
Першими комедію побачили італійці навесні. Ірма Вітовська поїхала у промотур до Італії, де її персонаж познайомила глядачів з українським характером, хоч і в комедійній формі.
Українка надзвичайно їх дивує, дратує і в той самий час захоплює в тому, що вона у всьому має бути дуже усвідомлена. Все має знати. Українка, яка незламна, яка має норов, яка абсолютно без страху, дуже авантюрна. Я думаю, що якщо я зроблю таку зачіску, таку чілку і вийду там десь погуляти, то мені будуть казати: "Влада Коза".
Пізнають вже італійці.
Та-та-та. Ну, вона на платформи ж вже піде.
Попри війну і постійні відключення світла, стрічка в грудні дійшла й до українського глядача. Першими її побачили івано-франківці, звідки родом і головна героїня Влада Коза, і сама виконавиця ролі Ірма Вітовська.
10 хвилин аплодисменти. Мені дуже було приємно, що це моє рідне місто. І була фраза: "Я забула, що війна".
Взагалі.
Акторка переконана, зараз українці особливо потребують доброго гумору. Останні 9 місяців у стресі живе уся країна, і родина Ірми не виключення, хоч до війни готувались.
Я про те, що буде велике вторгнення, знала вже з 20-го, з 21-го, мабуть, уже сильно. Тому що я слідкую за градусом пропаганди в Росії, і я чекала з 14-го року. Я не жила як страус в піску.
Так, після анексії Криму і початку війни на Донбасі Ірма Вітовська зайняла жорстку позицію щодо росіян, яка мало не коштувала їй кар'єри.
Після Іловайську я відмовилась будь-якої співпраці, не те, що з росіянами, а й з російськомовним продуктом, усвідомивши, що українська мова – це зброя і розмивання маркерів свій-чужий.
Чи не відчували ви себе тоді в меншості, тому що чимало українських акторів продовжували працювати і в російських проєктах, і в російськомовних?
Я не зважала на це. Це питання сумління кожного. Хтось був зав'язаний на великому якомусь зашморгу фінансовому, хтось у когось хворіли. Я нікого не можу звинувачувати. Я не знаю, як би я вчинила, якби у мене не було історичної освіти.
Чи не хвилювалися ви за свою кар'єру і за свою таку радикальну позицію в цьому плані?
Завжди треба бути по правді. Ну, будь-який компроміс – це ви нічого не отримаєте. Це мій секрет. Виклик треба приймати, навіть якщо буде забуття якесь певне, все одно Господь виведе, якщо ви будете по правді.
І так сталося. Ірма фактично припинила зніматися у серіалах, натомість стала зіркою великого кіно і зібрала усі національні нагороди як краща акторка.
Мені пощастило, я за цей час 14 картин випустила. І ще 4 прийдуть до вас 23-24 рік.
Та зараз через війну зйомки майже зупинилися, і сама акторка визнає, до довоєнних темпів повернеться ще не скоро.
Ми розуміємо, що кіно в тих обсягах ще довго не буде навіть після перемоги. Надія тільки на копродукції з Заходом.
Та нині головне – перемога у війні. І акторка до неї теж як може докладається. Навесні допомагала українцям знайти прихисток за кордоном, зокрема у Італії, де має багато друзів. А влітку та восени разом із колегами-акторами возила українські стрічки до військових частин, аби підтримати захисників. А ще стала студенткою. Нині на заочній формі у Острозькій академії опановує історію та археологію.
Я вірю абсолютно в майбутнє і даю приклад тим, що треба зайнятися не ой-ой-ой, що робити, а треба зайнятися справою. Це великий час навчитися чогось.
Та й роботи у Ірми не поменшало, а навіть побільшало. Стала частиною Івано-Франківського драмтеатру, але й молодий театр у Києві, в якому грає понад 20 років, не полишила.
Як ви поєднуєте? Тобто ви зараз, виходить, живете на два міста?
Так.
І, ну, мій малий знаходиться більше там. Ми якби ризикнули, з вересня переїхали в Київ, і він ходив офлайн в гімназію. Але ця система офлайн-онлайн нам дозволяє якби фрагментарно бути там 2 тижні тут, 2 тижні він їде зі мною. Я буду їздити дуже багато, це падає на плечі бабусів і дідусів.
До рідного Івано-Франківська родина Ірми виїхала у березні. Акторка до останнього хотіла лишатися у Києві. За півтора тижні до російського вторгнення навіть пройшла спеціальні курси, як поводитися у місті за військових дій.
Ми як тільки приїхали туди, ми думали, що ми дитину лишимо і повернемося. Ну, чоловік повернувся потім. А я отримала от якраз це прохання їхати до Львова і допомагати там родинам.
Поки біля Києва точилися бої, зізнається, за помешкання хвилювалась, адже там залишилися найцінніші речі і геть нематеріальні. Тож за першої можливості попросила знайомих їх забрати і передати на Прикарпаття.
Малого золоті медалі від плавання, там фотокартки, альбом зі школи, ну, тобто якісь портрети його. Розстріляний кобзар, який нам з Попасною ще в 2014 році подарували друзі, які там воювали. Це якби ми маємо зберегти для наступних поколінь. Ми придбали оригінали орденів, нагород вояків УПА. І це за склом, і це теж раритетні речі.
З київською квартирою усе гаразд, а от заміський будинок акторки був під окупацією і постраждав від обстрілу.
Викликали навіть саперів, щоб подивитися дільницю, тому що якісь, можливо, ми не знали, що там прилітало і скільки. Ми от зараз тільки закінчили роботи по ремонту, так, бо не було ні шибки, ні осколки всі залишились, треба було всі латати, перебрати дах.
Та за майно акторка не переймається. Найбільше шкода вкраденого росіянами дитинства у сина. Орест вразив і розчулив маму у свій день народження 28 березня.
Ми порізали свічечки, бо не було оцих подарункових, ми мали якісь огризки, їх обрізали і зробили 11 на маленький тортик. І він сказав, що він ці свічки, я їх спакувала в серветку, сказав, що він виросте і передасть своїм дітям на пам'ять про те, що він зустрічав свої 11 років, коли була війна. Це було дуже, ну, для мене так, справді так знаково.
Який свій день народження син буде зустрічати у мирній країні, Вітовська не береться гадати. Та впевнена, перемога буде за Україною.
Дуже символічно було би для світу і майбутньої України, не сьогодення, не нас, це вбити їхнє штучне 9 травня, перемогти 9 травня. Це було би чудово, може Залужному сказати. <laughs> Наша перемога дасть нам те, що ми отримаємо великий голос в новому світі. Це буде країна, з якою будуть рахуватися.